Після 24 лютого росіяни все ніяк не можуть оговтатися з того, що їх, бачите, притісняють у мистецьких сферах. Але з'явився борець за відновлення російської культури, посланець Ванги, z-патріот, автор російських кріншлягерів Shaman. Він ходить у наколінниках Красною площею і співає, що його країна не впаде на коліна. Він приїжджає до батьків та їсть позавчорашнє картопляне пюре з червоною ікрою, бо Shaman співає гімн РФ з Путіним, вітає його з днем народження на своїх сольниках, а також їздить на окуповані Росією території «поддержать бойовий дух» і ходить на інтерв'ю до Малахова і Корчевнікова, а ті в екстазі розповідають йому про культуру Росії матушки.
Это Россия!
Наша Родина, если за нее кто-то отдает жизнь.
Ми на каналі OSINT Агенції Molfar. Підписуйтеся. Справжнє ім'я Shaman Ярослав Дронов. Народився у Новомосковську Тульської області. Там і вчився у школі і в музичному коледжі. Після цього переїхав до Москви, щоб вчитися в академії Гнесіних. Співав у кавер-гурті батька Red Sky, брав участь у пісенному шоу «Фактор А», це щось типу X-фактору. Там зайняв третє місце. Потім у пісенному шоу «Голос», де отримав друге. З 14 по 17 роки був солістом кавер-гурту «Час Пік», після чого почав сольну кар'єру. Його колеги з гурту казали, що Дронов пішов після того, як вдруге одружився на російській піарниці-мільйонерці Мартиновій Олені. Дружина зичила успіху і Shaman, тож закликала його вимагати не менше 60% гонорару від усіх виступів колективу. На тому і попрощався Дронов з колегами. Тоді Shaman не вдавалося здобути масштабну популярність навіть з допомогою піар-феї Олени. Він співав щось на кшталт кальянного репу для підлітків, носив дреди та засовував у них біле пір'я. А манерою був копією руснявого Моргенштерна. І він все ще не користувався таким успіхом, на який ставила його дружина. Але справді зіркове життя у нього почалося з 2022 року. Він змінив свій сценічний образ, зрізав дреди, про які ще колись говорив, що це те, за що можна вчепитися окові глядачеві. Shaman змінив аудиторію з писклявих російських підлітків на буркотливих російських пенсіонерів. А головне, Shaman змінив наповнення своїх пісень під потреби російської пропаганди. Свої мільйонні перегляди на YouTube отримав з виходом пісні «Встанем». Випустили її 23 лютого 2022 року, якраз напередодні початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це типовий контент патріотичного Ваньки. Згадки про Другу світову, просякнуті нафталіном, брехнею та цинізм. Бо співає про страхи війни, а за декілька годин його країна почне повномасштабне військове вторгнення в Україну. В кінці пісні весь зал встає і з виразом глибокої патріотичної пошани на обличчі аплодує артисту. Після такого ватного дебюту Shaman заслужив з'явитися в програмі Кісельова. Ядерний попіл анонсував нову пісню «Я русский». Кліп на неї зняли в полі. Shaman з хрестом на шиї співає «Я русский, тому йду до кінця. Я русский, мені пощастило. Я русский всьому світові на зло.
«Мене не зламати, тому що я русский».
Как родился этот удивительный текст?
Дивно, що вони говорять про перевагу однієї нації над іншими. Це ж було вже. Ще й незважаючи, що наразі до складу РФ входять і не дуже руські народи. У нас про це були окремі статті, до речі.
Я русский, я иду до конца, я русский, моя кровь от отца.
Як ми можемо казати про русських як про етнос, якщо, ну, навіть мені пропонували стати русським, коли я паспорт отримав в Радянському ще Союзі?
Є ще в Shaman пісня «Ми». Зняли її на Червоній площі. Артист крокує з великим дерев'яним хрестом на шиї та пов'язкою у кольорах російського прапора на руці. Текст пісні промовляє: «До гори підіймається знам'я, з нами Бог, нікому нас не зламати». А у лютому цього року Shaman виступив на російському шабаші в Лужниках, де на тій же сцені давав промову Путін. Шаман Дронов підтримує російську агресію проти України. Він їздив з виступами на тимчасово окуповані території, зокрема до Маріуполя та в Херсонську область. Через відкриту підтримку збройної агресії РФ цьогоріч у березні він був доданий до санкційного списку Латвії із забороною в'їзду до країни. Але Shaman – це патріот на мінімалках. Він боїться за власну безпеку та не до кінця довіряє окупаційним силам Росії. Дронов кілька разів відмовлявся їздити в гарячі точки, а через відмову їхати на окуповані території Донбасу його внесли в чорний список русского радіо. Такий він русский патріот. Під цим відео ми залишимо посилання на статтю про героя естради, там ви знайдете усі контакти. Далі ви знаєте, що робити. Скажемо чесно, нас здивує, якщо в Україні хтось слухає щось типу Shaman і йому подібних, бо це відверто російська пропаганда. З вами були Molfar. Бережіть себе і слухайте людську музику.